Вже перерубав його нахуй.
Тако, наверное, 2,5 фіскаря.
Глибина сантиметрів 60, наверное. Якась железяка є.
Щось кричить, руки трусяться. У мене вже теж трусяться. Що? Ти в шокі? Ну я так предполагаю, енколпіон?
Ні, копіжа.
Юлки. Всім привіт! Відпрацювали ми ліс, працювали в 4 прибора. Я minelab EQUINOX 900, Саня minelab EQUINOX 900, папа minelab EQUINOX 800 та Толік nokta makro legend. Забігаючи наперед, скажу, що є гарні знахідки. У нас є традиція, хто купляє морожено, той і знаходить, точніше наоборот, хто знаходить щось цікаве, той купляє морожено. Анонсик. <laughs> Так що вам гарного перегляду, ми погнали. Так, дивіться, яка глибина. Отако, мабуть, 2,5 фіскаря. Це в мене був перший сигнал. І дивіться, що в мене випадає. Ніби вилка вита, бачите? Вона вита, виходить. Ось така то виделка. З цієї сторони закована. Така то в мене перша знахідка. Копаємо далі. Так, був у мене там сигнал цієї виделки керовської. Тут в мене сигнал. І дивіться, що в мене випадає. Неочікувана знахідка. Шпора. Шпора, і це, мені здається, також кер. І це все буквально на такому квадраті. Я думаю, що тут треба покрутитися, можливо, натрапив на Київську Русь. Так, третім сигналом у мене випав ось такий то гвіздок. Така знахідка, яка каже, що могло бути тут щось, правда? Отак от. Так, випала нам підковка на каблучок. Ну, на щастя.
Сигнал викопую, дивіться, яка кераміка. Ви тільки подивіться, яка кераміка. А що ж за сигнал там у нас? А сигнал жбонь. Але нічого, нічого. Копаємо. Дивіться, яка рогатина. Файна така. Дивіться, яка знахідка, навіть не прийшлось копати. Під деревом лежало. Коріння, видно, випхало. Бачите? Нижня частина від списа. Вток в землю. Опа, і все. І спис стоїть. Тут би ще тепер списа знайти, правда? Було б класно. Випав мені перший ножичок, але якийсь маленький-маленький. Можливо, якась бритва була. Трапився ще ось такий ножичок. Навіть не прийшлось копати. Під деревом тут лежав. Зацепив я на персток, бачите? 80 сигнал. І що це, срібло чи не срібло? Ну, вроді вагу має, а ну попробуйте. Що скажеш?
Чому не знаю. Алюміній.
Думаєш?
Легенький.
А легенький, бо мені показало, що є вага. Та ні, це не алюміній. Він тяжкий.
Може, помиляюсь. Провіриш вдома.
Ну, коротше, я провірю, покажу. Ну, мені здається, що це срібло. Ну, важкенький, важкенький. Чувствується. Попробуй ще раз. Алюміній би так би не це. Дивіться, яку штукенцію Саня знайшов. Да, ні, ні, да. Кору здирати чи ні? Чи може якийсь тісачок. Бачите? З закльопками з цієї сторони.
Клювики.
Для ручки може тако якось, не знаю. Ну на. Дивіться. Ножичок випадає якийсь, напевно, радянський, не радянський, не знаю. Складний. Отак от. А в папа щойно знайшов схрон. Зараз покажу який.
Сантиметрів 60, наверное. Якась железяка є. А таку железяку я вже викопав. Не знаю, що це таке. Може, щось інтересне. Ну, сантиметрів 60 вже є мера, не можу докопатись до остального.
Так, ще кусок якоїсь байди. Такої його, не знаю. Що це воно таке? Дуже глибоко. Іди до мене. Іди. Іди, мій собака такий. Дивись, в яму не впадь. Заглядуєш. Дивись. Моя собака така. А що йому? Добре. Буду копати, викопаю, то включуся. Так, включився. Бачите, що я викопую звідти? Три серпи. Три серпи. Таку байду, не знаю, що це воно таке. Якесь, може щось.
20 сантиметрів в глибину.
Ну і це щось таке непонятне. Ну і там ще є. З цієї глибини. Там є ще щось. Ось того. Ще щось є. Певно, теж якийсь серп, а зламалася ручка чи що. Якийсь цвях. Опа. Так, ще один серп. Це вже 4 серпи. І буду ще дивитися, що там. Так, ще один серп є. Це вже п'ятий. 5 серпів. Ну, така ерунда. Буду дивитися. Вже, мабуть, все. Зараз піном попробую. Щось глибше пищить. Ще глибше. Ще щось глибше є. Ще один серп. Ще серп один. Вже цих серпів 5 чи 6 штук. Не знаю. Це якийсь не серп, а чорт його знає, що воно таке. Таке похоже на серпа тут. Закльопки якісь ось до. Закльопки. Ну, таке щось. Не знаю, чи вже все. Де це пін? Все, наверное.
Нема більш нічого. Все, збираюся. І так. 6 чи 5, 6, 6 серпів. Така железяка. І така железяка. Ось да. Ну, така находка, правда. Хотів булося б топора, але нема. Глибина здорова. Видно, що стареньке це все. Поїхали далі.
Дивіться, яка вже яма і 93 сигнал є. І так, пропоную копати разом. Кераміка. Кераміка в ямі. А, ну бита. Щось є. Залізне. Щось залізне піднімаю. Походу від замка. О, ні. Від саблі! Прикинь, від саблі!
Серйозно?
Прикинь!
Ти не знімаєш?
Знімаю, диви. Від саблі.
Тильник?
Да, не тильник, а ця гарда.
А, гарда?
Прикинь.
Ну, там сабля. Є.
Не.
Що ні? А, корні?
Он була гарда. Тут знову сигнал і 98-97. Можливо, колір, можливо, залізо, але оцвітняється дуже сильно. Гарда теж оцвітнялася. Так що будемо копати, покажу, що тут у нас. Розкопали. І дивіться, що в мене тут торчить. Бачите? Опа, опа, опа. Саня каже, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Накінечник. Накінечник стріли. В декількох метрах від цієї клас. Якийсь бронебійний.
Угу.
Гарна знахідка.
П'ять на?
Тут в мене був цей тильник гарда. Там накінечник і тут знову сигнал. І знову глибокий, дивіться. На якій глибині, бачите? І я бачу, що там вроді якесь залізо. Зараз будемо ножичком легенько доставати його. Де воно щось? Ні. Це не воно.
Може меча достану.
Меча?
Ага.
Прикинь.
Ні. <laughs>
Є щось залізне. О! Ножичок якийсь чи що?
Ні.
Ні, це не ножичок. Я поняв, воно йде в цю сторону. А я його знімаю чи ні? Вроді да.
Попробуй рукою.
Щось непонятно. Не тяни, не тяни. Воно... Зараз я закріплю камеру. Тримай. Я підкопаю. А ти прикинь, не барахло якесь.
Барахло.
Думаєш?
Да.
Саня каже, що барахло. Я кажу, на такій глибині може бути не барахло.
А може бути не барахло, але барахло.
Опа. І що це в нас? Ну це щось стареньке. Ось така то штука. І що це таке? А, воно диви. Пустотіло. Може відмать?
Якесь.
Я не знаю. Хто знає, підскажіть, що це таке в нас. Бачите? Ну так от. Прийшла мені думка, що це може тут кремній чіплявся і на пістолі спусковий цей механізм. Ні, да, не знаю, підказуйте. Дивіться, яка яма. Із ями вискакує ось такий то маленький ножичок. Керовський. І дивіться, десь я тільки що бачив, що кераміка була. О, дивіться, яка кераміка.
Кири.
Кир, прикиньте в лісі знайти кир, як Саня каже. Отак от. Дивіться, друзі. Знову в мене був сигнал. Знову чорний. І дивіться, що лежить. Накінечник? Да. Накінечник. Вістрічко стріли. Хорош. Дивіться, тут був у мене сигнальчик, почав його копати. І випадає ось такий то ж кусочок. А як дивлюся, а він тут проглядається білим кольором. Або свинець. Або. Цікаво. Дивіться, яке воно біле. Вирішили попробувати, чи воно хоч ріжеться легенько, бо свинець можна ж порізати, а це не ріжеться нічого. Твердюще, каже, що капець.
По бумазі попробуєш, пише.
Або йодом. Коротше, вже вдома будемо пробувати.
Так. Щось кричить, руки трусяться. У мене вже теж трусяться.
Дрянь.
Що? Ти в шокі?
Я не знаю, я його так достав.
Ну я так предполагаю, енколпіон?
Ні, бля, тупіше. Бля, не знаю, розвертай, розвертай.
Юлки. Складень, складень, складень.
Ого.
Одна сторона, одна тільки сторона.
Дрянь. Дрянь.
Ю, пацан, пацан. А ну провір яму.
Нема, нема, братан, нема.
Пацан.
Дрянь, руки трусять.
Це нереально, як руки друзі.
Дрянь.
Йолки-палки, складень.
Бля.
Складень.
Я грибу. От я мороженое купляю сьогодні.
Походити, да?
Дрянь.
У нас хто знаходить саму жирну знахідку, завжди купляє мороженое.
Це туди.
Бля, я тебе вітаю.
Ти шо? Це дрянь. Я не знаю.
Дивіться. Ще менший ножик попався, чим в мене був. Якийсь малесенький-малесенький. Думаю, точно якась бритва. Так, зве нас Саня. Каже, подивись, що корінням підняли.
Бачиш?
Опа. Дивіться.
Ну вот.
Де, такі як в мене. Клас. Клас, клас, клас. Така холодна така знахідка. Клас. На. Папин схрон. І зараз Саня покаже свою
Находка дня.
Не той?
Да. А, та ти що? То це не складень. Чи... А, складень, складень.
Це складень.
Складень.
Йолки-палки.
Ти подивися.
Це клас.
Да, попався він тобі.
І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка Толіка, що в нього є? Є ювілейні монетки радянські, пізні, ранні, є тильник від ножа, є ходячка, є ось така то знахідка. А що це таке? Невідомо. Якщо знаєте, підказуйте. Так. Дальше хабарничка моя. Що в мене? Отаке, щоб глечики виймати з печі. Незрозумілі такі штуки. Так. А із цікавого, бачите, тильник, не тильник, а нижня частина списа.
Ця гарда саблі, ножичок, потім цвяшки, шпора, цвяшки. Отака, не знаю, срібло, не срібло, буду вже вдома провіряти. Так, накінечники, два штучки, два ножичка, виделка. Отака. Так, і ось такий то шматочок. Всі кажуть, що це срібло. І на вагу, і взагалі, що це може бути срібло, а не свинець. Так що ми ще перепровіримо, будемо знати. Так, далі хабарничка Сані. Що в нього є? Ножичок, цвяшки, накінечник, пару монет, а із самого цікавого отако. Я знаю, хто купляє сьогодні мороженое. Думаю, всі теж знають. Так. Далі хабарничка папи. Тесло. Така якась штука непонятна. Дробніця керовська. Накінечник зламаний. І ось такий то схрон в нього випав. Також по Русі. Ножичок, рало, серпи і теж передральник такий. Так, ось такий то результат нашого сьогоднішнього виходу. <laughs> Отак, отак от.
Це так, отак. Ти купляв? Розбійник.
Дивись.